Дев'ять років Team Fortress два жив без конкурента. За цей час, можливо, щось подібне виходило, але де ці ігри зараз? Зробити багатокористувацьку забавку, яка б не була мертвою за рік, справа непроста. І таких ігор за останніх десять років було немало. Battleborn – один з найяскравіших прикладів. Тим не менше, ми тут про Overwatch говоримо, і він не просто найближче підібрався до трону T F два, а збирається надовго там обжитися. Якщо ви якимсь чином пропустили увесь піар, короткометрівки, комікси, бету і задок Трейсер, то ось вам коротка відповідь на закономірне питання, що то за така гра Overwatch. Overwatch – це командний багатокористувацький шутер без сюжетної кампанії і кооперативу. Уся історія подається в уже згаданих мультиках, коміксах, довідниках, а також багато що можна дізнатися із самих локацій та діалогів між персонажами. Режимів всього чотири. Усі бої проходять у форматі шість на шість, а персонажів у грі аж двадцять один. Тільки не подумайте, що Overwatch – це стовідсоткова калька з Team Fortress два, бо це не зовсім так. Blizzard частенько беруть чужі готові рішення, по-своєму їх об'єднують і полірують до дзеркального блиску. З Overwatch те ж саме. Ці ігри мають різний темп і різну постановку, тому й граються по-різному. Описувати детально усіх героїв, їхню вишуканість ролі, вміння й ульти не будемо, бо про це все ми вже писали у прев'ю. Проте зупинимось на тому, як побудовані герої. Кожен з них втілює якусь цікаву і унікальну механіку. Таке враження, ніби розробники довго сиділи і аналізували онлайновий ринок та обрали найфановіший геймплей. В результаті маємо розтриклятого гакера, Мей із портативною стіною, код стайл у виконанні солдата сімдесят шість, і це, звісно, не все. При цьому організовано все так, щоб у кожного сильного персонажа був ще сильніший противник. Для прикладу, роботурель Бастіон є дуже вбивчою заразою, але Генджі може відбити усю шкоду та знищити його. Тільки сам Генджі є ніякий проти Тесли Вінстона, і єдиний шлях вберегтись – це втеча. Втім, й Вінстон є жертвою, якщо вийде на шлях Бастіона, і так зі всіма героями. Завдяки такій організації по-новому виглядає можливість змінювати героя під час матчу. Так, так, подібне було у Team Fortress, однак там героїв менше, а у матч вміщається більше гравців. В Overwatch все навпаки, тому одразу зібрати оптимальну команду для перемоги не вийде. Щоправда, добитись такої командної гри важко, оскільки кожний грає так, як йому заманеться.
Можливо, щось зміниться з появою рейтингових матчів. Втім, не все так погано. На відміну від інших командних ігор типу Rainbow Six Siege, де без друзів важко, Overwatch все ж можливо грати наодинці. По-перше, гра завжди підказує, кого не вистачає команді. І, о диво, геймери прислуховуються до цього. По-друге, гра виливає на тебе море веселощів, дарує багато задоволення та радості від матчів. І ми спробуємо пояснити чому. Перше – це простота та інтуїтивність героїв. За декілька хвилин гри починаєш розуміти, що становить з себе герой і як він буде поводитись у різних ситуаціях. Інколи здається, що гра ще й допомагає тобі зробити все так, як ти задумав. Друге – це експерименти. У нас питання «а що буде якщо?» з'являлось не раз. Що буде, якщо зіграти шістьма симетрами? Що буде, якщо зіграти один на один одними й тими ж героями? Що буде, якщо зіграти шість на шість ангелами? І чим більше у вас друзів, тим більше захочеться експериментувати. Ну а популярні відео так званих руйнівників міфів доводять, що це цікаво і геймплей для цього придатний. Третє – це нагороди. Overwatch щедрий на них, і взагалі гра просто неймовірна підлиза. Зробили декілька кльових вбивств? Тоді це побачать усі в найкращому моменті матчу. Якщо все ж не потрапили, то не хвилюйтесь, бо його можна буде побачити в збережених моментах в меню. Ну а потім це можна записати і залити кудись. Після матчу гра ще покаже найкращих чотирьох героїв, які зробили найбільший внесок для команди, і дозволить поставити лайк. Повірте, п'ять вподобайок на твою користь набагато приємніше, ніж сотні медалей в Call of Duty. А ще можна поставити лайк собі самому. Але ми ж не займаємося лайкоблудством, правда ж? Ще у Overwatch є контейнери, відкривання яких це і радість, і переживання, бо завжди так хочеться, щоб трапився легендарний скін. Подібне є у T F два і K S, але там це платне задоволення. У Overwatch контейнери випадають за рівні, і це буде найчастішою метою вашого дня – отримати кейс. А якщо ви ще й гратимете з другом, то ваші денні сесійні матчі можна помножити на кількість ваших друзів. Ну бо кожен захоче отримати контейнер. Четверте – це мапи, бо в Overwatch вони набиті всілякими деталями та речами, які ламаються і б'ються, типу глечиків, вогнегасників, м'ячиків тощо. Це може здатись дрібницею, але коли граєш у декілька подібних ігор, розумієш, наскільки приємна ця багатість. П'яте – це стилістика гри. Мультяшність вкупі з увагою до деталей, звуками, ненабридливою музикою і неперевершеним артом дарують приємну і живу атмосферу. Для когось це по-дитячому, і для таких скоро вийде брутальний LawBreakers. Але погодьтесь, не було б такої стилістики, не була б Overwatch такою масовою і бажаною. Об'єднавши все сказане, ми отримуємо багато прекрасного фану, який просто не вийде передати словами.
Якщо ми б сказали, що гра ідеально збалансована, то це було б брехнею. Ну справді, ви думаєте, що збалансувати двадцять одного героя так легко? А ще багато залежить від мапи, режиму, гравців. Для прикладу, на мапі шосе шістдесят шість доволі легко атаці домовитись піти у бій одними солдатами сімдесят шість. Солдати стріляють доволі боляче, бігають швидко, вміють лікуватись, і їхня ульта – це майже еймбот. Відбити таку атаку можливо, але для цього потрібно хоча б двох згуртованих гравців. Також Ротхок інколи своїм хуком може потягнути через стінки чи підлогу. Мей в правильних руках просто страшний демагер. Але не все так погано, як пишуть деякі геймери, бо, відвідавши сайт master overwatch крапка com, можна побачити, що в середньому вінрейт у всіх героїв однаковий. Те саме з найкращими гравцями, у яких кількість перемог не сильно виходить за межі п'ятдесят відсотків. Хіба це не є прикладом хорошого збалансування? І не забуваємо, що все може змінити всього один патч. Недоліки у Overwatch є, і це... Хм, ну, у кращий момент матчу в тридцяти п'яти відсотках потрапляють явно не найкращі моменти. Не зовсім зрозуміло, для чого можливість вибирати репліки персонажам, а у контейнерах нерідко випадають предмети, які у вас вже є. Втім, це все-таки недоліки, які в більшості випадках би ігнорувались, якби оглядалось щось інше. Важливіше, чи зможе гра бути такою в майбутньому. Зараз вже відомо, що будуть нові герої, нові режими, але чи зможуть розробники втримати потрібний темп оновлення гри? Чи зможе гра в майбутньому так само тішити, як зараз? Насправді, це була ще одна спроба написати щось погане про Overwatch. Майбутнє дійсно передбачити важко, але гра нам вже подарувала сотню з гаком чудових годин. І якщо гра може подарувати десятки фанових годин, хіба вона не варта купівлі? Взагалі про переваги платності Overwatch вже писав Роман Береговий, і ознайомитись з статтею можете по посиланню на екрані. Якось так вийшло, що саме Blizzard, яка ніколи не робила шутери, зробила одну з найкращих мережевих стрілянок за останні роки. Тепер команда розробників може не перейматись через слова «Ти настільки хороший, наскільки хороша твоя остання гра», бо Titan в минулому і тепер їх остання гра – це неперевершений Overwatch. Брати гру чи ні, вирішувати вам. Але сподіваюсь, нам вдалося пояснити, чи можливо переконати, чому Overwatch вартий уваги. І якщо ви все ж вирішили придбати гру, радимо ознайомитись з нашими десятьма заповідями Overwatch, бо слідуючи ним, ви будете успішним в команді.
Оце й усе. Для вас балакав Андрій Корзаченко, текст писав Михайло Петрунів, а монтував Володимир Вітовський. Тицяйте на всі показані кнопки, ставте вподобайки, не забувайте відвідувати сайт, бо це справді для нас важливо. І наостанок приклад хорошої командної гри. І не зважайте на Романа, з ним все гаразд, просто він балакає з голосами в голові.
Спасибо. Моя суперспособность почти готова.
Давай, Заря.
Тактический визор готов.
Давай, Заря.
Вы у меня в прицеле.
Нарешті ми скомбінили.
десять секунд.